Доброго дня, шановні пані та панове. Я вітаю вас на фінальному розіграші акції «Гроші в ящику» від торгової марки «Тульчинка». Сподіваюся, що всі, хто зараз нас дивиться, знають головні правила, але все ж таки я маю їх нагадати. Акція тривала з першого лютого по тридцять перше травня дві тисячі тринадцятого року по всій території України і розповсюджувалася на наступну продукцію. Паста торгової марки «Тульчинка» сімдесят два з половиною відсотки жирності десять кілограмів і суміш «Тульчинська» торгової марки «Тульчинка» сімдесят два з половиною відсотки жирності десять кілограмів. Всі ви, учасники акції, надсилали унікальні коди на короткий номер сорок один двадцять один. Коди можна було знайти на стікерах, які були наклеєні всередині коробки на пергаменті. Е, Всі учасники отримували гарантоване поповнення мобільного рахунку на шість гривень за кожен зареєстрований успішно код. Ну і крім того, е, розігрувалися призи кожного дня. Загалом сто вісімдесят вісім подарунків по тисячі гривень. Певно, що ті люди, які отримали ці подарунки в ході акції, вже гідно ними розпорядилися. З іменами, і не тільки з іменами, ви можете подивитися фотокартки наших переможців на офіційному сайті акції тульчинка гроші крапка ком крапка ю а. Власне, саме тут ви зараз дивитеся трансляцію головного розіграшу, е, призу сто тисяч гривень. Е, Там, до речі, є історії дуже цікаві, як саме розпорядилися люди своїми виграшами, їхні враження. Зокрема, одна жінка придбала своїй доньці сукню на випускний вечір. Е, Є людина, яка придбала собі путівку до санаторія. Тобто це ті гроші, які вам дійсно знадобилися, і дуже приємно, що ви надаєте перевагу торговій марці «Тульчинка». Звісно, від е, лиця зараз компанії «Інтерфуд» я дуже вам всім дякую. І, звичайно, бажаю вам успіху сьогодні всім абсолютно у нашому розіграші. За вмиранням серця, мабуть, ви слідкуєте за подіями, але перед тим, як перейти, власне, до самого розіграшу, я маю представити вам, е, членів спостережної комісії, які будуть сьогодні слідкувати за тим, аби розіграш дійсно відбувся чесно, неупереджено і прозоро. Отже, комерційний директор компанії «Інтерфуд» Іванова Інна Михайлівна, менеджер з маркетингу категорії «Масло спред» компанії «Інтерфуд» Догадаєва Наталія Олександрівна, юрисконсульт юридичного департаменту компанії «Інтерфуд» Удовенко Костянтин Сергійович. Офіційно результат розіграшу буде зафіксовано приватним нотаріусом Кошовою Валерією.
Дякуємо вам, панове, за те, що ви сьогодні з нами знайшли час і берете участь у е, дійсно цій дуже важливій акції, у цьому важливому етапі акції. І вже за кілька секунд, шановні друзі, ми розіграємо головний приз, ще раз нагадаю, сто тисяч гривень. Але перед цим я хочу передати слово голові комісії, комерційному директору компанії «Інтерфуд» Іванові Інні Михайлівні.
Добрый день. Я рада от компании Интерфуд приветствовать всех, кто смотрит нашу трансляцию. И хочу поблагодарить от нашей компании, от торговой марки «Тульчинка», всех продавцов, всех работников торговли, которые приняли участие в нашей акции. Мы действительно очень ценим ваш труд и хотели немножко украсить, он очень интересный, мы знаем, но одновременно нелегкий, украсить вашу жизнь приятными призами, приятными победами. Со своей стороны хочу сказать, что мы в будущем сделаем все, чтобы вам всегда было удобно, приятно продавать продукцию торговой марки «Тульчинка», и вы с уверенностью могли рекомендовать ее как качественный, традиционно качественный продукт. Спасибо вам всем большое. Я, может быть, забегу наперед, у нас акция на этом не заканчивается, у нас будет продолжение, ведущая об этом расскажет, вы узнаете это. Вот. Но чтобы уже так не напрягать обстановку, давайте перейдем к розыгрышу главного приза сто тысяч гривен. Спасибо вам большое.
Дякую вам величезне, звичайно, тому що всі чекають, всім цікаво, всі, безумовно, хочуть отримувати головний приз. Тож, друзі, не будемо випробовувати вашого терпіння. Ще кілька секунд уваги, я розповім, як саме буде відбуватися розіграш. Отже, після того, як я прокручу лототрон, я дістану звідти один виграшний код, який буде написано на аркуші паперу. Ви бачите, скільки тут зараз цих кодів. Тож, звичайно, напруга величезна, але успіх буде з вами, можете в цьому бути певні. Отже, ми зафіксуємо цей код і залишимо його у цьому конверті. Після того ми маємо визначити ще два запасних коди, оскільки на офіційному сайті нашої акції вказані ті умови, які дозволяють власнику виграшного коду отримати головний приз. Якщо раптом ця людина не зможе скористатися своїм правом і не зможе отримати головний приз, то автоматично право на нього переходить власникам запасних кодів, тій пріоритетній послідовності, в якій я дістану, власне, ці два коди з цього лототрону. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що це важлива інформація. Якщо у вас, панове, буде е, виникнуть питання стосовно правил нашої акції і умов отримання подарунку, ви можете завжди зайти на наш сайт тульчинка гроші крапка ком крапка ю а і ознайомитися з усіма правилами. Ну а зараз давайте перейдемо до найважливішого. Тож, Просто зараз я визначу ту людину, яка стане власником ста тисяч гривень. Шановні друзі, повідомляю вам, що власником ста тисяч гривень стає власник унікального коду Ен триста сорок два двісті вісімдесят п'ять, пані Наталя з міста Керч. Останні цифри номеру телефону дев'ятсот сімдесят сім. Я ще раз вітаю пані Наталю. Мабуть, якщо вона зараз нас дивиться, просто зашкалюють емоції у неї. Відправляється в конверт виграшний код. Ну і зараз, пані та панове, ми маємо з вами визначити ще два запасні коди, про які я вам вже розповідала сьогодні. Тобто, якщо з певних причин пані Наталя, власниця коду переможця, не зможе скористатися своїм правом, які, які залежно від тих правил, які перераховані на нашому сайті, право отримати подарунок перейде до власника першого або другого запасного коду. Отже, перший запасний код К сто шістдесят дев'ять сто дев'яносто. Він теж відправляється в конвертик. І, шановні друзі, зараз ми з вами визначимо другий запасний код. І це буде унікальний код Ен п'ятсот дев'ять шістсот дев'яносто три. Його ми також вкладаємо в конверт і передаємо.
Шановні друзі, зараз я можу з впевненістю констатувати, що розіграш відбувся. Я ще раз хочу привітати нашу переможницю, власницю унікального коду виграшного, пані Наталя, Наталю з міста Керч. Всі правила отримання подарунку, звісно, можна знайти на сайті, і незабаром переможницю буде сповіщено про її виграш. Але, шановні друзі, я ще раз хочу вас щиро привітати за те, що всі ви брали участь в нашому розіграші. Я ще раз хочу сказати вам величезне спасибі. Ну і, звісно, вже сьогодні звучала інформація від пані Інни про те, що акція на цьому не завершується. Тому, будь ласка, якщо сьогодні вам трішечки не пощастило, залишайтеся, оскільки акція вже сімнадцятого червня набуде свого продовження. І продовження це буде просто грандіозне і приголомшливе. І ще важлива інформація. Всі ці унікальні коди, ваші коди, які знаходяться в цьому лототроні, вони автоматично залишаються в другому етапі акції, тобто вони не втрачають своєї чинності. І у вас вже є можливість завдяки торговій марці Тульчинка отримувати далі подарунки. Якими ж будуть ці подарунки? По-перше, кожен надісланий код, кожен п'ятий надісланий код отримає гарантоване поповнення мобільного рахунку на десять або на двадцять гривень. Щодня можна буде виграти два подарунки по тисячі гривень. Ви тільки подумайте, скільки їх. Щотижня буде розігруватися, це новий подарунок, його не було в першому, в першому етапі акції, а саме два подарунки по п'ять тисяч гривень. Ну і звичайно, головний приз, який буде розіграно тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, це п'ятсот тисяч гривень, півмільйона. Тому, шановні друзі, я вважаю, що такі подарунки, така увага з боку організаторів акції до вас, мабуть, спонукає вас брати участь, залишатися, цінувати і надавати перевагу торговій марці Тульчинка. Я ще раз вам всім дякую. Величезне вам спасибі, що ви були з нами. Трансляцію цього розіграшу можна буде побачити незабаром на оновленому сайті акції, де ви, власне, будете дізнаватися всі деталі нового етапу акції. Сайт не змінився, тульчинка рисочка гроші крапка ком крапка ю а. Ну а на сьогодні я ще раз з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Добре вам сьогодні попрацювати, завтра відпочити. Ну і, звісно, залишайтеся надалі, беріть участь у акції від торгової марки Тульчинка. Тульчинка – традиції якості з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. До побачення.